Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео мені хотілося б обговорити, що є міфом, а що є реальністю про сколіоз. Більшість міфів вірять дуже багато людей, тому я сподіваюся, що я вас заінтригувала і ви готові до перегляду. Я знімала схоже відео про елайнери, і воно вам сподобалося, тому я вирішила обговорити і розвіяти деякі міфи про сколіоз. Тому всім приємного перегляду. Спорт допомагає при сколіозі. Не зовсім спорт допомагає, а точніше кажучи, не всі фізичні вправи можуть допомагати при сколіозі, так як багато видів вправ при сколіозі противопоказано, тому це потрібно запитувати у свого реабілітолога, що вам можна, а що ні. Плавання допомагає при сколіозі. Плавання взагалі не допомагає при сколіозі. Це може бути як доповнення до шрота і носіння корсета Шено, але ніяк не основна діяльність. Перед цим обов'язково потрібно поцікавитися у свого реабілітолога, чи можна вам займатися плаванням, якими стилями плавати можна або не можна. Масаж допомагає при сколіозі. Не завжди масаж допомагає, тому потрібно, щоб масажист був професіоналом, який раніше працював зі сколіозом. Не забудьте попередити про сколіоз масажиста або поцікавтеся в центрі у реабілітолога, чи роблять вони масаж або чи можуть порекомендувати вам масажиста. Підбори ніяк не впливають на сколіоз. Підбори впливають на сколіоз і при сколіозі противопоказані, так як може бути прогресування сколіозу. Через те, що, ідучи на підборах, у вас хребет знаходиться не в рівному положенні, а трохи викривлений. Носіння рюкзаку рівняє хребет. Ні в якому разі, навпаки, носячи важкий рюкзак більше 5 кг, у вас ще більше буде викривлятися хребет і сколіоз буде прогресувати. Тому це повний міф. Носити сумки і рюкзаки можна на одному плечі. Не можна, так як в цьому випадку одне плече буде вище за інше і буде йти перекос таза, що дуже небезпечно при сколіозі. Носячи корсет, у вас і так одне плече трохи вище за інше. Якщо ви будете ще й носити сумку або рюкзак на цьому плечі, то сколіоз буде прогресувати. При сколіозі необхідна операція.
Не завжди при сколіозі необхідна операція, так як операція прям термінова на четвертому ступені. До цього можна лише робити зарядку шот і носити корсет. Але про це краще запитати у свого реабілітолога. Сколіоз повільно розвивається і може не прогресувати. Щодо цього твердження неоднозначна відповідь, так як сколіоз до 10 градусів – це перший ступінь, і він є у багатьох, люди можуть навіть не знати про це. Після другого ступеня залежить від віку. Сколіоз може як швидко прогресувати, так і повільно. У підлітковому віці він зазвичай швидко прогресує, тому тут у всіх по-різному. Якщо постійно сидіти за столом, буде сколіоз. Не обов'язково так повинно бути. Частіше саме у підлітків сколіоз, тому що вони швидко ростуть і багато часу проводять за столом. Але сколіоз буде не у всіх. Припустимо, хтось не вилазить із-за стола і у нього не буде сколіозу. А ви багато часу гуляєте на свіжому повітрі, ходите, займаєтеся спортом, який іноді навіть небезпечніший для спини, ніж сидіння за столом, і у вас буде сколіоз. При сколіозі обов'язковий корсет. Це не так, так як корсет зазвичай назначають з другого-третього ступеня, але іноді є два варіанти. Швидше зменшити прогресування сколіозу і носити корсет, або без корсета, але цей процес буде довший. В мене теж були варіанти, і я вибрала з корсетом. Тому це все повинен вам сказати лікар-реабілітолог. Так, в цьому відео я вам розповіла тільки про міфи щодо сколіозу. Якщо вам також хочеться почути правду і факти щодо цього, ставте лайки і пишіть про це у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і писати в коментарях, якщо ви хочете і чекаєте другу частину. До зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!